Буяння квітів, яскравої колористики та навіть шиття на рекорд. Франківський подіум вкотре дивував місцевих модників новими тенденціями сезону весна-літо 2013. Головний тренд показу – весняне різнобарв'я. Тож і представлені колекції відповідно тематичні. Магічний квітковий дебют, створений руками моделей агенції «Ювента», легка та мереживна лінія «Р» ужгородської дизайнерки Роксолани Новак та романтичні мелодії Парижу Тетяни Кузьменко. Головний акцент тут у легкості суконь і, звісно, обов'язковий аксесуар – головний убір у формі Ейфелевої вежі.
Там іде чотири кольори: де червоний, де молочний, чорний і корал. Класика. Мене надихає весна, нові враження, романтичність така в атмосфері. Ну, от, напевно, оце мене надихнуло на створення колекції цієї елегантності, вишуканості, жіночності.
Не менш яскраво, зате відвертіше. Вечірній романтичний стиль та одвічну жіночу скромність Надія Зайцева приправила ще й пристрасними мотивами.
Коли жінка виглядає занадто скромно, це завжди нудно. А коли надає перевагу сексуальному стилю, це дуже вульгарно. А моя колекція і мета моєї колекції – поєднати це і знайти певний баланс. Само собою, квітковий принт, вишивка квіткова, батист натуральний, тона світлі, плюс бірюза, звичайно, весна.
А от івано-франківська дизайнерка Олена Васенко вирішила: усе нове – це лише призабути старе, і занурилася у минуле. Стилізовані у ретро-стилі сукні та жіночі костюми моделювала ще й з урахуванням екотематики. Та й до всього створила ще й дизайнерський рекорд, бо ж декорувала свою колекцію аж 5000 барвистих гудзиків.
Взагалі дуже багато пішло одягу з стразами, з перлинки, ну, але такий декоративний елемент, як гудзик, він чомусь поза увагою дизайнерів. І, можливо, це натяк на те, щоб привернути увагу і до гудзика. Це дуже прекрасний декоративний елемент.
Загалом франківський подіум вмістив 12 колекцій, як уже добре відомих дизайнерів, так і дебютантів місцевої доріжки. Чималу кількість новинок, зізнаються організатори яскравого дійства, моделі демонстрували уже з приватних гардеробів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.